У результаті нічних обстрілів постраждали Синельниківський та Нікопольський райони Дніпропетровщини. Відомо про одну поранену людину. За інформацією голови ОВА, над областю збили один БПЛА у трьох громадах. Пошкоджено приватні будинки, водопровід та лінія електропередач. Під ракетний обстріл в Запоріжжі потрапили об'єкти інфраструктури. Є дані про пожежу та руйнування. На місці працюють рятувальники. Про постраждалих не повідомляється. Атакували і Харків. Попередньо без жертв. В кількох районах наявні проблеми з електропостачанням. Іспанія відправила Україні 4 зенітно-ракетні комплекси «ХАВК». Про це повідомив міністр оборони Олексій Резніков. Водночас Естонія затвердила новий пакет військової допомоги для України. Передаватимуть зимове спорядження та боєприпаси. Нідерланди виділять Україні 70 мільйонів євро на забезпечення теплопостачання регіонів. Про нову допомогу оголосили в уряді країни-партнера. Кошти хочуть направити на відновлення критичної інфраструктури. ЄС збільшує військову допомогу Україні. Вже наступного тижня Європа погодить новий транш військової допомоги. Також Україна підписала з Францією угоду про військову допомогу. Домовленість дозволяє напряму поставляти зброю Україні. НАТО передасть Україні сотню станцій глушіння безпілотників. Про це повідомив генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Це, впевнені у НАТО, допоможе зробити неефективними БПЛА російського та іранського виробництва і захистити українських громадян та інфраструктуру.